Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – роль агропромислового комплексу в економіці Рівненщини. І наша сьогоднішня спікерка Надія Переходько, директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Надії.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо з того, що наш брифінг проводимо напередодні Дня <clears throat> працівників сільського господарства і, власне, поговоримо про цю галузь, як вона живе на Рівненщині. І давайте з першого такого загального, яка взагалі роль сільського господарства, агропромислового комплексу в економіці Рівненщини?
Ну, мабуть, без перебільшення можу сказати, що чи не найважливіша роль галузі сільського господарства, тому що виконує дуже важливу функцію – це продовольча безпека, забезпечення від хліба і до всіх інших продуктів харчування, які є дуже потрібні для населення. Наступна складова – це сьогодні суб'єкти господарювання, яких працює в області в галузі АПК майже 1000, це є платники податків, тобто надходження податків і зборів. Сьогодні сільськогосподарська галузь забезпечує підприємства харчової промисловості сировиною. І якщо сьогодні галузь не виробить зерна, молока, м'яса, то без сировини харчова промисловість працювати взагалі не буде. Крім того, сьогодні аграрні підприємства для ведення своєї діяльності використовують землю, яка є у власності громадян. І сьогодні понад 200 тисяч власників паїв отримують від суб'єктів господарювання орендну плату, яка є, ну, також певним доходом для сім'ї. Сільськогосподарська галузь – це робочі місця в сільській місцевості. Також галузь сільськогосподарська, вона формує частину експортного потенціалу, тому що вся продукція, яка вирощена ними, вона не споживається внутрі області чи навіть України. І таку важливу вони на сьогодні виконують місію, на жаль, попри війну, це суттєва допомога Збройним силам України.
Можливо, у вас є цифра, скільки нових агропідприємств з'явилося в цьому році?
Щорічно, не дивлячись на військовий стан, появляються нові сільськогосподарські підприємства. В цьому році за 9 місяців зареєстровано 38 нових суб'єктів господарювання в сільськогосподарській галузі.
Тобто це, можна сказати, як позитивний такий момент.
Однозначно, ці новостворені суб'єкти господарювання, вони не є великі, тому що вони сьогодні не можуть отримати землі, нема такої вільної землі, щоб вони розвернули діяльність. Але є молоді люди, які сьогодні також хочуть здійснювати діяльність в галузі сільського господарства. Галузь сільського господарства за рахунок того, що ми бачимо, створюються нові підприємства, вона на сьогодні є цікавою і привабливою для бізнесу.
Сільське господарство, можливо, мене підправити, це такі основні її частини, це рослинництво, тваринництво. Давайте з рослинництва почнемо. Що зараз, які тенденції, що зараз вирощують аграрії Рівненщини?
В поточному році по всіх категоріях господарств Рівненщини посівна площа становить 647 тисяч гектарів, що на 13 тисяч гектарів більше, ніж в попередньому році. Тобто, попри війну, з кожним роком незайнятий гектар землі, який облугував, сьогодні йде до обігу і використовується для вирощування сільськогосподарських культур. Якщо говорити, за рахунок яких культур відбулося збільшення посівної площі, збільшення відбулося така культура, як кукурудза на зерно, озима пшениця. Навіть суб'єкти господарювання в поточному році, хоч вирощують невеликі площі, але збільшили площу вирощування овочевих культур і картоплі, і це ми бачимо, як воно відобразилося на ціновій ситуації саме на дану групу продукції. Але все-таки, якщо говорити про суб'єкти господарювання, то найбільшу питому вагу у структурі посівних площ на сьогодні займає така культура, як соя, яка є конкурентноспроможною на зовнішньому ринку.
<clears throat> На ресурсах Рівненської обласної, на інформаційних ресурсах Рівненської обласної державної адміністрації з'являються досить регулярно повідомлення про хід збору врожаю. От яка зараз ситуація зі збором врожаю? Чи зібрали вже весь врожай?
Цей рік є такий нетиповий для наших аграріїв через затяжну весну, яка нібито розпочалася посівна кампанія раніше, потім була через погодні умови призупинена. І все-таки в поточному році на тижнів два, не менше, було розпочато збирання урожаю усіх сільськогосподарських культур. І, на жаль, навіть в осінній період через часті дощі такі умови є складні для збирання урожаю сільськогосподарських культур. Якщо рання зернова група була там зібрана оперативно, то все-таки у структурі посівних площ понад 60% це пізні культури. На сьогодні в області завершується збирання, можемо так сказати, соняшнику. Він ще не весь зібраний, на жаль, тому що вже зараз не буде тих якісних показників.
Близькі до завершення будуть іти у нас посіви сої. Зібрано понад 75% посівів цукрових буряків, і саме більше в нас на сьогодні залишається незібраних площ – це кукурудза на зерно, яку на сьогодні зібрано на 40% площ.
Угу. Крім, власне, збору врожаю, зараз триває, наскільки я знаю, посів вже під урожай наступного року. Яка з цим ситуація?
Під урожай наступного року прогноз аграріїв по всіх категоріях господарств 111 тисяч гектарів озимих зернових культур і 22,8 тисяч гектарів ріпаку. Вологи було достатньо, ріпак посіяно в терміни, прогноз посіву озимих також виконано, і разом з тим посів озимих культур в цьому році також він є, можемо сказати, особливий, тому що здійснюється посів після збирання соняшника, сої, воно в цьому році трішки затягнулося, тому навіть на окремих площах ще і сьогодні дехто намагається провести посів озимини, але прогнозовані площі вже засіяні.
Зрозуміло, про рослинництво трішки поговорили. Давайте про тваринництво. Яка ситуація з тваринництвом зараз на Рівненщині?
В тваринництві хотілося б бачити більше суб'єктів господарювання, тому що це робочі місця круглий рік. У нас на сьогодні в області в межах 90 суб'єктів господарювання здійснює діяльність у галузі тваринництва. Якщо взяти до кількісного складу, то це в межах лише 10% суб'єктів господарювання наявних в області, які займаються галуззю тваринництва. І якщо говорити там по напрямках, в молочному скотарстві 50 суб'єктів господарювання, в м'ясному 5, в галузі птахівництва є 12 суб'єктів господарювання, свинарством 14 суб'єктів, але крім свинарства в них є ще й інші види діяльності, і вівчарством 9 суб'єктів господарювання. Приємно відмітити те, що сьогодні за 9 місяців забезпечено збільшення поголів'я усіх видів тварин у сільськогосподарських підприємствах. Велика рогата худоба, так, по пам'яті, 10% збільшення за 9 місяців. Суттєво зросло поголів'я свиней, більше як у півтора раза. Ну і також птиця, воно залежить там від забою одного місяця, іншого місяця. Також кожного місяця було збільшення поголів'я птиці там від 3 до 20% в залежності від місяця і коли здійснювався забій. Однозначно, коли відбувається збільшення поголів'я тварин, відбувається і збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. Маємо збільшення виробництва м'яса за 9 місяців по суб'єктах господарювання на 14%, молока на 9,2% і яєць курячих на 55%. Тобто, якщо взяти загалом продукцію тваринництва в вартісному виразі в порівняльних цінах, то сільськогосподарські підприємства Рівненщини збільшили виробництво тваринницької продукції більше як на 20%. Тут виникає ще потреба в попит у нарощуванні, тому що відбувається значне зменшення кількості поголів'я тварин в особистих селянських господарствах і, відповідно, частина продукції вона потрапляла на переробку і від населення, таке як худоба. Тому сьогодні є попит, то аграрії готові там, де є попит продукції, дуже швидко вклинюватися і нарощувати виробництво.
Заповнити цю пустоту.
Заповнити так цю пустоту, щоб була продукція.
Наскільки мені відомо, зараз діє в державі низка державних програм підтримки сільського господарства, агропідприємств. Чи активно долучаються саме аграрії Рівненщини до цих програм?
Мабуть, як для держави, так і для Рівненщини найбільш дієвою програмою підтримки галузі є пільгове кредитування, це 5, 7, 9 кредити. Вони, мабуть, галузі агропромислового комплексу найбільш потрібні, тому що в галузі йде сезонне виробництво. Весною або осінню треба посіяти, якщо це озимі, то осінню, весною, і чекати впродовж літнього періоду, вкладаючи ресурси у догляд за посівами, і тільки осінню буде продукція, за яку можна отримати кошти. Тому пільгове кредитування, поточний рік ми маємо 1, майже вже і 0,5 мільйона гривень, що на 350 мільйонів на сьогодні більше, ніж було залучено за весь попередній рік. Тому що маємо ще листопад місяць і грудень, тому ми бачимо, що наскільки збільшено обсяги залучення кредитних ресурсів, і відповідно до цього вони вкладаються в галузь, у розвиток самої галузі, на створення нових потужностей, будівництва ферм і комплексів. Тому кредитні ресурси, мабуть, найбільш ефективно працюють по розвитку галузі. Також є Програма відновлено дію в минулому році, яка діяла раніше до військового стану. Це часткова компенсація вартості техніки вітчизняного виробництва. У нас в поточному році 72 суб'єкти господарювання вже отримали понад 21 мільйон гривень часткової компенсації вартості техніки вітчизняного виробництва. Тобто, придбавши техніку вітчизняного виробництва, держава компенсує 25% цієї вартості без ПДВ суб'єкту господарювання. Впродовж року підтримувалися також дрібні фермери і товаровиробники по дотації за гектар землі на наявну корову, наявну вівцю. Це майже 900 суб'єктів господарювання отримали понад 32 мільйони. Це другий рік поспіль. Хто не отримав у 2024 році, могли подати заявку для отримання цієї підтримки у 2025 році. Ну і продовжують діяти грантові програми, садівництво, переробка. В поточному році також аграрії вже безпосередньо залучали кошти, які вирощують сільськогосподарську продукцію, на переробку і запроваджували переробку сільськогосподарської продукції, ну, зокрема сої, соняшнику.
Ми зараз говорили про державні програми, ще, наскільки мені відомо, є обласні програми, обласна підтримка. Розкажіть іще й про це.
Обласна підтримка у нас здійснюється галузі молочного скотарства. Ідея підтримки галузі молочного скотарства виникла саме від аграріїв, коли була призупинена дія державних програм, що якщо сьогодні галузь молочного скотарства не підтримувати, то та завантаженість молокопереробних підприємств в області, яка становить там трошки більше 60%, через сировину не може наповну працювати. Крім того, молоко – це важливий продукт харчування, і з обласного бюджету передбачено часткова компенсація вартості придбання саме племінних нетелів. І за час дії програми за військовий стан суб'єктами господарювання придбано майже 1600, щоб бути точнішим, 1607 голів племінної худоби, з яких 539 придбано в поточному році і надано цим суб'єктам господарювання компенсацію. Що ця програма дала? Продуктивність корів до дії програми зросла на 34%.
Обсяги виробництва молока збільшилися за цей період на 35%. Тобто це показало, що ця програма дієва. Високопродуктивні тварини, вони за рахунок підвищення продуктивності забезпечують суттєве збільшення обсягів виробництва продукції. Ну і також можу сказати, що підтримується з обласного бюджету котрий рік підряд це виробництво органічної продукції, це часткова компенсація вартості сертифікації органічної продукції, це невеликі суми коштів виділяються, до 40 тисяч на суб'єкт господарювання, але ця програма сприяє і популяризації виробництва органічної продукції, яка є сьогодні екологічно чистою, щоб такий напрямок підтримувати, тому що сьогодні на шляху інтенсифікації дуже часто застосовуються багато засобів захисту рослин, тому саме органічне виробництво підтримувала обласна державна адміністрація і думаю, що будемо і на наступні роки цей напрямок підтримувати.
Ну і щоб підвести риску під програмами державними, обласними, чого чекати аграріям, якої підтримки в наступному році?
Державного бюджету ми знаємо, що ще не прийнято, але є декларування і Міністерства економіки, довкілля і сільського господарства, і на урядових сайтах, що буде в наступному році здійснюватися підтримка агропромислового комплексу через наступні програми. Це часткова компенсація вартості будівництва тваринницьких ферм і комплексів. Планується запровадження нового напрямку, який є дуже актуальний і для області, і для України, і вже проявляють інтерес суб'єкти господарювання. Це підтримка будівництва овоче-картоплесховищ, яких сьогодні є недостатньо для того, щоб зберігати вирощений урожай, а не продавати його відразу після збирання врожаю повністю, тому що його немає де зберігати. Також буде продовжена дія грантових програм, які діяли садівництво, переробка, ну і підтримка фермерських господарств невеликих через ряд програм. Також значну частину коштів і є розуміння урядом планується спрямовувати на підтримку деокупованих територій і тих суб'єктів господарювання, які понесли значні затрати, збитки від нашого ворога.
Ну і зовсім на сам кінець нашого брифінгу ми говорили про фінансову підтримку і можете кілька слів такої моральної підтримки нашим аграріям сказати напередодні їхнього професійного свята.
В першу чергу хочеться дуже подякувати аграріям Рівенщини за той внесок, який вони здійснюють в економіки області, за те, що розвивають галузь, збільшують площі вирощування сільськогосподарських культур, збільшують потужності по утриманню сільськогосподарських тварин. Щиро вам дякуємо. І з нагоди професійного свята хочеться вам побажати мирного неба, родинного благополуччя, здоров'я усім вам і однозначно розвитку вашого аграрного бізнесу і досягнення тих фінансових результатів, заради яких ви сьогодні працюєте і намагаєтеся досягнути ще кращих результатів.
Дякую, пане Надію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про роль агропромислового комплексу в економіці Рівненщини. Говорили ми напередодні Дня працівників сільського господарства. І нашою сьогоднішньою спікеркою була Надія Переходько, директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.